Боже, дівчата, як вам важко живеться. От, пацани, давайте з жіночими очима глянемо, як це виглядає зі сторони. От так як українські дівчата одні з найгарніших в світі, я взагалі вважаю, найгарніші в світі, реально українська зовнішність. І як на вас звертають увагу чоловіки, взагалі зараз ж дуже багато українських жінок за кордоном, і оцих іммігрантів з різних культур, самі поняли яких, як вони відстаюють, то що чуть ли там не в парандже треба ходити. І в той же момент, як вони діють, роблять і що вони показують. Вони ж розбіжні з тим, що вони кажуть і що хочуть, абсолютно інакше від того, як вони діють. І от з чим приходиться дівчатам жити. От ось дивіться, тобто будь-яке є- Ну, пацани, давайте по-чесному, нам вже подобається, як дівчата там гарно виглядаються, десь чуть-чуть щось там сексуальненько, щось. Ну, дівчата на це багато колосальне кількість енергії витрачають, фінансів, сил, ресурсів. Ну от просто що ми винуваті, що українські дівчата такі гарні? І от нашим дівчатам за кордоном просто жесть. Чуваки на них дивляться, сходять з ума. Я не розумію, откуда у них в голові. Я, ну, я собі не можу в голові уявити, що я типу, до когось так подкатую і чуть ли типу, ну, не силой, навязчиво. Ну, я думав, це в анекдотах тільки таке буває. І це інколи настільки по-тупому виглядає. І от реально мені, дівчата, вас шкода через цю всю історію. Ну просто це виглядає трешняк повніший. Що ви про це думаєте? Пишіть в коменти, особо там теж. Не, не, не роздівайтесь, пожалуйста, бережіть. Нам ще нам з вами націю треба відроджувати. Не особисто зі мною, я не претендую, <laughs> на, на одну жінку претендую, але загалом українцям же ж прийдеться колись об'єднатися, постворювати сім'ї, демографію відновити в Україні чи за кордоном. Будемо надіятися, що в Україні на, на мир. Все, друзі, на зв'язочку. Поспілкуємось про це в коментарях. Па-па.